Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Ранком понеділка перше судно з українським продовольством вийшло з Одеського порту. На його борту 26 тонн кукурудзи. Про це на своїй сторінці Facebook повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Судно під прапором Сьєрра-Леоне прямує до порту Тріполі в Лівані. Воно рухається зеленим коридором, гарантами безпеки якого виступають ООН і Туреччина.
Ранок понеділка в Одесі розпочався з грози, але погана погода не стала на заваді здійсненню планів, підготовка яких тривала кілька тижнів. З Одеського порту вийшло перше судно із продовольчим вантажем. Воно рушило зеленим коридором, пункт призначення – Ліван.
Я знаходжуся в Одеському порту. За моєю спиною корабель «Разоні», який є першим судном, що з 24 лютого 2022 року вийшло з цього порту. Відправка цього українського зерна має велике гуманітарне значення. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй висловлює подяку урядам Туреччини і України за підтримку цієї ініціативи.
Таким чином, Україна разом з партнерами робить черговий крок до запобігання світовому голоду, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук міністр інфраструктури Олександр Кубраков. І зазначив, що розблокування портів дасть не менше 1 мільярда доларів валютної виручки для економіки та можливість для аграрного сектору планувати посівну наступного року. Нагадаємо, за підготовкою експорту зерна на власні очі спостерігали президент України та посли країн Великої Сімки. 29 липня вони відвідали Одеський порт.
Віримо, що все це розпочнеться, і після того, як це розпочнеться, всі витримають свої обов'язки, свої гарантії, і в безпековому стані будуть і як кораблі, так і люди, які дуже важливі, які ризикують своїм життям на сьогодні, тому що ми не знаємо, як цей процес піде, тому що ми знаємо, з ким ми маємо справу.
Раніше в Офісі президента повідомили, що в портах України для експорту готово майже 600 тисяч тонн зерна. Найближчим часом морським шляхом його відправлять до портів призначення.
Нагадаємо, 22 липня Росія та Україна підписали угоди з Туреччиною про експорт українського зерна. Росія підтвердила, що зобов'язується не атакувати кораблі та порти під час руху суден із вантажем зерна. Наступного дня, 23 липня, росіяни атакували Одесу чотирма ракетами. Було зафіксовано влучання в Одеський морський торговельний порт. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», російські ракети не попали у зерносховище.
У неділю російські окупанти завдали чергового удару по околицях Одеси. Область вперше атакували ракетами типу «Іскандер». Їх випустили із тимчасово окупованого Криму. Дві ракети потрапили у кар'єр, що розташований на території однієї з громад.
Від розриву ракет у повітрі територією Одеського району розлетілися так звані теплові пастки. Вони схожі на снаряд, що не розірвався, або мають форму дротика з помаранчевим хвостом. Це досить небезпечна річ, оскільки має високу температуру горіння, може спричинити масштабні опіки, повідомили в оперативному командуванні «Південь». У кількох місцях прильоту таких пасток спалахнула суха трава. Рятувальники оперативно ліквідували полум'я, загиблих та постраждалих немає, уточнили у військовому відомстві.
Вночі 1 серпня війська РФ завдали нових ударів по південних регіонах. У черговий раз постраждав сусідній Миколаїв. Ракети влучили у приватні житлові будинки та у медичні заклади міста. Троє людей отримали поранення.
Унаслідок обстрілу в одному з районів Миколаєва виникла пожежа на території медичного диспансеру. Згорів гуманітарний склад із медичними препаратами та продовольством. Також військові РФ розбили травмпункт однієї з лікарень, пошкоджено 4 будівлі, медичний автотранспорт, вибито вікна. Будівлю травмпункту частково зруйновано. Від ударної хвилі вікна вилетіли і в сусідніх лікувальних відділеннях, розповіли в прес-службі Миколаївської військової адміністрації.
Потужних обстрілів Миколаїв зазнав і в ніч на неділю. Дії окупантів спричинили масштабні руйнування. Пошкоджено будинки трьох навчальних закладів, стадіон, соціальні об'єкти та промислову інфраструктуру, а також житлові будинки. Одна з російських ракет влучила у приватний будинок, де був герой України, генеральний директор компанії «Нібулон» Олексій Вадатурський. Він та його дружина загинули. У керівництві Миколаєва вбивство вважають навмисним і пов'язують із діяльністю загиблого керівника відомої та великої аграрної корпорації і його планами взяти участь у забезпеченні зниження ризиків продовольчої кризи. Телекомунікаційна компанія «Тенет» продовжує реалізацію свого соціально спрямованого проєкту – облаштування притулків точками доступу до інтернету. Wi-Fi є вже в сотнях укриттів регіоні. У місті Южне безперервним зв'язком забезпечені вже всі бомбосховища.
Телекомунікаційна компанія «Тенет» як підприємство критичної інфраструктури забезпечує мешканців регіону безперебійним зв'язком, незважаючи на війну. Щоправда, працювати доводиться практично у екстремальних умовах. Діяльність «Тенета» не припиняється ні на хвилину і в Миколаєві, який щодня страждає від російських обстрілів. В Одеській області ситуація спокійніша, що дозволяє діяти методичніше. Один із основних напрямків роботи компанії у воєнний час – інтернет в укриттях. Яскравий приклад – місто Южне. Тут співробітники мережі за 5 місяців організували доступ до мережі у всіх бомбосховищах.
Компания «Тенет», она откликнулась на нашу просьбу и, так сказать, своими собственными ресурсами и резервами, то есть выполнила работу по Подключению и обеспечению работы и Wi-Fi интернета во всех убежищах города, в паркингах, которые мы сегодня тоже используем как убежище. Ну, вот, поэтому можно сказать, что действительно люди показали свой профессионализм, вот, свое неравнодушие к ситуации и сделали это совершенно, как бы скажем, без оплаты, собственными силами.
У Тенеті розповідають, традиції соціально відповідального бізнесу вирішили розвивати і під час війни. Практично в перші ж дні керівництво телекомунікаційної компанії прийняло рішення забезпечити притулки та укриття точками доступу до бездротового інтернету.
На початку війни до нас звернулося багато голів ОСМД з проханням провести в подвали та паркінги, бомбосховища лінії інтернету, щоб люди мали умови комунікувати, дивитися якісь новини, спілкуватися з рідними. Тому ми десь за тиждень впоралися, підключили більше 20 бомбосховищ, подвалів і надали їм безкоштовно це і за свої кошти.
Робота із забезпечення зв'язком притулків проводиться у всьому регіоні. У місті Южне це здійснюється разом із керівництвом міста, із огляду на специфіку самого населеного пункту.
У нас в городе, обратите внимание, абсолютно все дома многоэтажные и большие. Соответственно, в большинстве из них есть подвалы. И кроме того, учитывая, что у города Южного была специфика, он строился недалеко относительно от Одесского припортового завода. И поэтому, соответственно, сразу при строительстве домов у нас предусматривались помещения, в которых могут укрываться люди. И поэтому сегодня мы их используем как раз вот в этом направлении, только уже от ракетных обстрелов.
Сьогодні потрапити на територію житлових комплексів у місті не так просто. Безпеку забезпечують блокпост та пильна охорона.
Добрий день, слава Україні!
Добре.
Можна паспорт?
Слава Україні!
Угу.
Контроль пройдено, і ми вже в облаштованому паркінгу. Тут є все, щоб перечекати повітряну тривогу у прийнятних умовах. І, звичайно ж, необхідно у 21 столітті зручність – це інтернет.
З початку війни багато мешканців спускалися до нашого паркінгу як до бомбосховища, і виникло питання, що зв'язку зовсім немає. Тоді наш будинок звернувся до компанії «Тенет», щоб він посприяв нам у вирішенні даного питання і провів нам безкоштовно доступ до Wi-Fi, щоб мешканці розуміли, коли подається тривога, коли подається відбій, щоб були в курсі, куди що летить. І насамперед на час перебування в бомбосховищі дивилися новини, та інформацію щодо стану війни в нашій державі.
До війни в Южному проживало понад 30 тисяч людей. Сьогодні населення міста поповнилось за рахунок вимушених переселенців. Для забезпечення людей безперебійним зв'язком продовжує розвивати свою діяльність у місті і телекомунікаційна компанія «Тенет».
Профілактичні роботи, виконуємо роботи по встановленню нових абонентів, підключенню і виконуємо ту роботу, яку ми виконували і до війни також. Люди підключаються, багато переселенців приїхали, і ми підключаємо їх житло теж до інтернету.
Ще одне важливе завдання у війну – усувати руйнування та неполадки після ракетних обстрілів, розповідає представник компанії.
У нас в місті досить тихо, таких руйнувань не було ніяких, але наша мережа поширюється і на ближайші села, тобто в Дофіновці, коли був прильот ракети, у нас посікло магістральний кабель і потрібно було його замінити.
У Южному сьогодні ситуація майже спокійна. Під час тривог люди точно знають, що можуть перечекати їх в обладнаних сховищах. А для міської влади та для телекомунікаційної компанії «Тенет» це можливість ще більше сил направити для забезпечення безпеки місцевих жителів. Місто модернізує артезіанські свердловини та вирішує продовольчі питання, а «Тенет» продовжує реалізацію технічних завдань та соціально значущих проєктів. Загалом доступом до інтернету забезпечено вже понад 200 паркінгів, підвалів та бомбосховищ Одеського та Миколаївського регіонів.
У центрі Одеси понад 5 годин рятувальники гасили масштабну пожежу у п'ятиповерховому будинку. Мешканців швидко евакуювали, ніхто з них не постраждав.
Повідомлення про пожежу на вулиці Катерининській надійшло до служби порятунку у понеділок близько 10-ї ранку. Полум'я охопило дах і мансарду п'ятиповерхового будинку. Через складне планування мансарди рятувальники не мали доступу до всіх приміщень, що значно ускладнювало ліквідацію пожежі, повідомили в прес-службі ДСНС.
76 рятувальників зараз задіяні в гасінні пожежі на вулиці Катерининська в п'ятиповерховому будинку разом з мансардним поверхом. Складність пожежі ускладнюється тим, що дуже складне планування саме мансардного поверху, а також не всюди є доступ не до усіх приміщень. Наразі було евакуйовано 30 осіб. Є інформація про те, що в квартирах ще може хтось знаходитись, тому рятувальники працюють як на розвідку, на пошук людей, так і на гасіння пожежі.
Займання на площі 500 квадратних метрів гасили понад 5 годин. За попередніми даними, загиблих та постраждалих немає. В причинах НП розбираються експерти.
В Одеській області оголосили штормове попередження. Очікується гроза, місцями град та сильний вітер.
Вночі та вдень 2 серпня в Одесі та області очікується погіршення погоди, можливі грози та шквальний вітер із поривами до 18 метрів за секунду. У мерії городянам нагадують бути пильними, максимально обмежити переміщення та поїздки містом, не залишати автомобілі під лініями електропередач та обережно пересуватися під деревами. Внаслідок дощу та поривчастого вітру можливі падіння гілок та обриви дротів.
В Одесі тимчасово обмежено рух транспортних засобів на вулиці Пироговській, повідомили у прес-службі міськради. З метою оптимізації дорожнього руху у воєнний час закриту ділянку між проспектом Шевченка та Французьким бульваром. Обмеження набирає чинності з 1 серпня до припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Як кажуть у нас в Одесі, будьте щасливі за найменшої нагоди. Почуття гумору в складні часи допомагає людині не збожеволіти. А якщо зберігати його самостійно не вдається, варто довірити цю справу професіоналам. Учасники комік-труппи «Маски» вміють викликати посмішку на обличчі кожного і теплими суботніми вечорами у будинку клоунів дають вистави, піднімаючи настрій одеситам. Одну з них, прем'єру спектаклю «Єврей і Евридіка», відвідали наші кореспонденти.
Вечір вихідного дня до одеського будинку клоунів починають підтягуватись перші глядачі. Сьогодні тут дають «Єврея та Евридику» – спектакль, що вже полюбився одеситам.
Добрый вечер, дорогие друзья. Очень приятно, что именно сегодня, в этот холодный, морозный зимний июльский вечер, вы отложили все свои самые важные неотложные дела, чтобы встретиться с прекрасным с нами. Спасибо большое, у вас очень хороший вкус.
Сьогоднішній показ називають прем'єрним. На сцені новий акторський склад, розповідає директор «Масок», автор п'єси Борис Барський.
Сегодня у нас в главной роли Татьяна Иванова, это звезда Каламбура, звезда деревни дураков, которая всех сковородкой, помните, лупасила.
Тетяні Івановій і сьогодні доводиться сваритись з партнером по сцені. Що тут скажеш, стосунки у героїв напружені.
Ох, за что мне это наказание? Ты слышишь, Господи, за что? Ты же, издеваясь, дал мне мужа. Ну так терпение пошли. А это что еще за лужа?
А, это воды отошли.
Женщина в этой ситуации все-таки больше рулит, я бы так сказала, да, то есть некий матриархат, потому что она понимает, то есть все, что она взвалила на себя, это ее крест и нести ей до конца.
Сам автор матеріалу пояснює, насправді задумував серйозну драматичну виставу.
Представьте, Ромео и Джульетта, они благополучно выжили, поженились и жили долго и счастливо, в любви и согласии, лет 25, 30, 40, и вышли на новый уровень игры, когда они друг друга терпеть не могут, но и друг без друга у них жить не получается.
Тетяна Іванова, уродженка Одеси, виросла на Молдаванці і внесла до вистави свіжий яскравий колорит, розповідає артист.
Все, что мы серьезно делаем, всегда смешно получается. И тут вот вдруг раз входит в этот спектакль молдаванка конкретная, и все вот кто... Это уже второй спектакль мы играем. Вот все, кто смотрели этот спектакль, они говорят: боже мой, ну вообще настолько одесский получился спектакль, настолько колоритный. И в зале даже ощущается, как мамина цаца пахнет, короче, и эти бычки наши жареные в томате.
Поки кохання на сцені жартівливе і саркастичне, у житті воно найсправжнісіньке. Навіть у війну одесити закохуються та створюють сім'ї. І, звичайно, трепетний момент пропозиція руки і серця кожен хоче зробити яскравим і незабутнім. Рішення справжнього романтика – освідчитися у коханні зі сцени улюбленого театру, упевнені герої нашого репортажу.
Григорій та Надя сьогодні прийшли до театру разом, так само, як і місяць тому, коли на сцені Дома клоунів Гриша зробив пропозицію своїй обраниці. А спектакль, після якого прозвучало заповітне «так», звичайно, став улюбленим, розповідають закохані.
Мой любимый, да, это тот спектакль, на котором мне Гриша сделал предложение.
Одесский подкидыш.
Было внутреннее это вот, внутренний.
Спасибо большое. Я не могу сказать лучше, чем наши артисты, но я скажу от сердца. Дорогая, будь моей вселенной.
Я попросил Бориса Барского, чтобы выйти на сцену. Даже не репетировал, в принципе. Выйти на сцену после спектакля, сделать девушке предложение. Все сказали: да, конечно же, пожалуйста. А девушка ничего, Надюша ничего вообще даже.
Я думала, какой-то розыгрыш призов будет или <laughs> что-то такое. Да, тут вызывают на сцену и делают предложение.
Любимый.
Было очень неожиданно. В любимом театре, любимый актер, еще на моем любимом спектакле.
Так показываешь, как будто я любимый актер. <laughs>
Кохання та почуття гумору – ось ці дві речі, які сьогодні допомагають триматись та зберігати віру у краще, діляться глядачі.
Без чувства юмора никуда. Сейчас в наше время юмор — это единственное, что спасает.
Да, сейчас это очень важно.
Ну, это очень важно, потому что, так скажем так, все очень печально, да, но если морально погибать, то, наверное, как бы как жить тогда? Жизнь-то продолжается. Надо держаться, надо крепиться, надо набираться сил, надо идти вперед, верить в будущее, в семью, в детей, в землю, в страну свою, в справедливость.
По-другому никак.
Прогнати зневіру геть, змусити глядачів усміхнутись і подарувати гарний настрій – сьогодні головна місія одеських коміків.
Театр работает, и зрители ходят, и вот в этом какое-то счастье, потому что, ну, театр должен жить. Театр превращает, говорят, толпу в народ. А у нас очень сильный народ, очень мощный народ, сплоченный народ. И мы по мере сил делаем так, чтобы этот народ смеялся, улыбался, шутил.
У паромному пункті пропуску Орлівка прикордонний службовий пес виявив тютюнову контрабанду – понад 3000 пачок цигарок. Водій ховав їх у спеціально обладнаних схованках у салоні автобуса.
На поромній переправі Орлівка Ісакча прикордонники Ізмаїльського загону зупинили автобус, який прямував до Туреччини. Під час огляду салону службовий пес на прізвисько Айс виявив кілька схованок, в яких знаходилося понад 3000 пачок цигарок різних марок. На водія громадянина Туреччини склали процесуальні документи. Підакцизний товар та автобус вилучили до рішення суду, повідомили в Держприкордонслужбі.
Руйнівна аварія на вулиці Краснова. Трактор протаранив легковий автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих.
За попередньою інформацією, водій трактора не переконався у безпеці маневру, внаслідок чого і сталося зіткнення з легковим автомобілем. Люди в аварії не постраждали, а ось легковик отримав серйозні механічні пошкодження, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
Підстеріг у під'їзді та побив до смерті. В Одесі у житловому масиві Котовського затримали підозрюваного у вбивстві.
В подъезде многоэтажки на улице Академика Заболотного 30-летний мужчина несколько раз ударил 45-летнюю одесситку по голове жестким тупым предметом и сбежал. Женщину в луже крови обнаружила ее родственница. Пострадавшую в коме госпитализировали с тяжелой черепно-мозговой травмой и ушибом головного мозга. В результате полученных травм она скончалась. 30-летнего злоумышленника задержали через несколько дней. Мотивы его поступка пока неизвестны. Открыто уголовное производство. Подозреваемому грозит до 10 лет лишения свободы, сообщили в пресс-службе облполиции.
У День української державності Бородинська територіальна громада одержала машину швидкої допомоги. Реанімобіль привезли з італійської Верони у рамках міжнародного проєкту Aid for Ukraine. Його організували одесити, представники різних професій, у прагненні допомагати захисникам та цивільним південного регіону. За час війни вони доправили до України вже 5 швидких.
Бородінська територіальна громада є однією з найбільших в Одеському регіоні. До її складу входять понад 30 населених пунктів. 28 липня, у День української державності, у рамках громадської ініціативи Aid for Ukraine громаді передали автомобіль швидкої допомоги. Його наявність допоможе прискорити процес доставки хворих до медустанов сусідніх громад та міста Одеси, впевнені волонтери.
На сегодняшний день ситуация такова была, Что в случае необходимости приезжала бригада либо из Тарутино, либо из Арциза. И вы понимаете, это время драгоценное, то есть нужно машине доехать сюда и транспортировать больного, скажем так, это время удваивается. И тот факт, что вот теперь здесь будет находиться своя собственная машина скорой помощи, конечно, очень существенно сокращает время доставки больного в случае необходимости в лечебное заведение.
У разі потреби автомобіль швидкої допомоги може стати у нагоді і українським прикордонникам.
Мы также исходим из того, что это близость к границе. Мы находимся, по сути дела, недалеко от молдавской границы. И в плане и развития трансграничного туризма, и в том числе обеспечения нужд наших пограничников, мы тоже уверены и надеемся, что эта машина поможет в случае необходимости решать проблемы, связанные с охраной их здоровья, со спасением в случае необходимости, с транспортировкой, в том числе и их в лечебные учреждения.
Міжнародний проект Aid for Ukraine створили в Одесі представники різних професій на початку війни. Головне завдання – допомога військовим та правоохоронцям, які беруть участь у повномасштабній війні з Росією.
З початком військової агресії Росії проти України для мене особисто виникло питання того, як я можу долучитися, як я можу допомагати країні. І я зрозумів, що практично все життя, все своє життя, особливо свою професійну діяльність, я присвячував відновленню природних екосистем, їх оздоровленню. І я зрозумів, що в цій ситуації для мене особисто та для багатьох з моїх колег ідея роботи, ідея моєї праці для батьківщини, для нашої перемоги може дійсно бути пов'язана зі збереженням здоров'я, зі зменшенням ризику смертей під час цієї військової агресії.
Один із основних напрямків діяльності волонтерів – доставка в Україну машин швидкої допомоги з італійської Верони. Реанімобіль Бородінської громади вже п'ятий із переданих медустановам та українським захисникам за час війни.
Ровно неделю назад, прошлую пятницу, в городе Николаеве мы передавали такой же автомобиль скорой помощи командиру бригады имени рыцарей зимнего похода 28-й механизированной бригады.
Полковнику Гуляеву. И, к сожалению, в пятницу, когда мы передавали ему автомобиль скорой помощи, мы сделали фотографию, и это оказалось его последней прижизненной фотографией на фоне этого автомобиля скорой помощи, потому что в субботу он был убит в результате ракетного обстрела противником, и погиб он и другие его сослуживцы, к сожалению.
Aid for Ukraine зосередили свою діяльність на збереженні життя та здоров'я тих, хто вже шостий місяць захищає Україну від російських окупантів.
Волонтери організовують курси першої домедичної допомоги, а також передають військовим та правоохоронцям індивідуальні аптечки.
Перша складова – ми намагаємося зібрати і залучити кошти для закупівлі необхідних компонентів для цих індивідуальних аптечок і їх сформувати. І третя складова – це надати знання і надати аптечки безпосередньо тим, кому вони потрібні, а саме от нашим захисникам.
Передача автомобіля швидкої допомоги Бородінській територіальній громаді збіглася з відкриттям поліцейської станції. У рамках проекту Aid for Ukraine поліцейські також отримали індивідуальні аптечки.
Це є державна програма, яка підтримана президентом щодо офіцерів громади, для офіцерів і поліції громади. Має кожна громада має мати своїх працівників поліції, які будуть поруч, рядом з головою, поруч з депутатським корпусом, поруч з мешканцями нашої громади, для того, щоб надавати правову допомогу.
Протягом найближчих місяців до Одеси прибудуть ще 5 автомобілів швидкої допомоги, призначених для українських захисників. Головне завдання проекту – підвищення рівня виживання українців та тих, хто ризикує своїм життям, захищаючи нашу країну.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.